Маєте домашнього улюбленця і боїтеся, щоб він не потрапив у халепу? Сьогодні чотирилапого можна застрахувати. В Олександрії страхування тварин наразі лише розвивається. Як правило, олександрійці більше страхують квартири та авто. А от страхування тварин, як виявляється, має кілька видів.
Один из них – это обязательный вид, он установлен постановлением Кабинета министров еще две тысячи второго года. Там страхуется ответственность владельцев собак. Ну, стоимость, конечно, полиса небольшая, всего лишь семнадцать гривен в год. Страхуется на три года обычно, это пятьдесят гривен, не такие же большие деньги, то есть можно потратить раз в три года.
Застрахувати свого пса можна і добровільно. Скільки коштуватиме страховка, залежить від ризиків, від яких ви хочете застрахувати свого улюбленця. Це в основному інфекційні захворювання та нещасні випадки, рідше крадіжка та стихійне лихо. У страховій компанії запевняють, що обійдеться страховка відносно недорого – від одного до чотирьох відсотків від вартості тварини.
Э, Страхуется, начиная от пчел, птиц, различных домашних животных, крупный рогатый кот, скот, свиньи, козы. Ну а для городских жителей более интересно, конечно, страхование своих собачек породистых. И есть такое еще появилось новое экзотические различные декоративные животные.
Щоб застрахувати свого мурчика, вам потрібен паспорт, який видається на тваринку, а також оцінити чотирилапого. Якщо господар не знає вартості тварини, оцінку проводять страхувальники. Якщо ж з котом чи з собачкою раптом трапилося лихо, страхова компанія відшкодує вартість лікування.
Владелец сам лечит где хочет по желанию и уже затем предоставляет счет в страховую компанию, который рассматривается, и происходит выплата на основании счета по лечению, лекарства плюс там услуги врача, как правило, так.
На жаль, олександрійці не поспішають потурбуватися про своїх домашніх улюбленців. Котів, зокрема, взагалі майже не страхують. Чи то не знають про такий вид страхування, чи то самі страхувальники у цьому не зацікавлені. А от олександрійські песики і не проти, щоб їх застрахували. Ну що, Тузік, будеш страхуватися?